Знімати кришку, витягувати шестерню, знімати цю половину редуктора для того, щоб поміняти сальник, який стоїть між гідромотором і редуктором. Така наша сьогоднішня задача. Так що починаємо.
Да. Для начала, щоб зняти кришку, треба викрутити гужон.
Надо Гужон, який штопорить, штопорне кольцо, щоб витягнути оцю
Да. Там в канавку заправлена проволока. Зараз ми будемо крутити кришку для того, щоб витягнути проволоку.
кришку.
У нас всередині така проволочка. Ми за неї хватаємося пласкогубцями і крутимо кришку, і вона виходить.
Треба витягнути. Стоп. Перехватюсь. Давай, давай, тяни, тяни, тяни.
На краєчку в неї отакий загиб, який заходить в кришку. Так, для того, щоб зняти кришку, намотуємо проволоку на пробки, убираємо там колечка резинові. Заводимо сюди монтіровку і витягуємо. Беремо ще молоточок і підстукуємо по кришці, коли вона десь починає підкусувати. Достали ми кришку. Ось кольцо, ось канавка під проволоку. І тут канавка під проволоку. Сейчас достаємо всі шестерні, добираємося до гайки і відкручуємо її. Убирай. Знімай з усім. Акуратно, щоб не впала, переверни. Так. Доставай ті дві шестерні. Так, щоб достати другий ряд сателітів, треба відкрутити болти під шестигранник.
Зняли ми шестерні, зняли пластину. Усі винти стояли на фіксаторі різьби, так що їх треба гріти дуже акуратно, бо злизуються. Далі зняли шестерні. Оно, шестерня, в ній ходить подшипник. І ще є шайба в них. Надо слідкувати, щоб все було в парі. Далі в нас є гайка, яка держить подшипник. Ця гайка фіксується ось один гужон, ось другий гужон. Їх треба викрутити. Дивіться, там є дуже страшна гайка. Щоб її відкрутити, нам треба небагато. Отвертка і монтировка. Вставляємо отверточку і тянемо монтировочкою. Вначале треба пошевелить вліво-вправо, того що гужони чуть-чуть покоцали різьбу.
Та вирубай. Ширина.
Зняли ми його. Тут ось отакі металічні кольця. Ось одне, ось друге. Вони прилягають оцими плоскостями одна до другої, і оці плоскості повинні бути притерті.
Да,
Ну вони вже вигризені.
і ущільнюючі колечка. Бачиш?
Вони стоять отакочко, ось вставляється кольцо і вставляється оця байда.
Тоже вжимається.
Вони там стоять плотненько. Тепер їх мірять і заказувати. Одне поставили.
Давай. Що?
Ось вже одне кольцо поставили, руками його прижимали. І отакою ковирялочкою по кругові отакочки проводили, щоб кольцо ставало на місце. Зараз будемо ставити друге.
Розмір його на наш.
Поставили так і друге кольцо. Зараз будемо продовжувати зборку. Ми собрали, все робе, ніде нічого не тече.
Зараз будемо ставляти гусеницю.
Проплить не видно.
Ну.
Давай, давай. Домой. Давай, давай. Давай, давай, давай. Стоп, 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 стоп. Ні, це не перейде. Все, есть.